Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас наступна війна. Це бойова рівність, еквалайзер. Неприємний бонус, мені він не подобається. Ось такі дві цілі залишилось. Дяочань, Наутіка, дуже потужно. Треба перегортати поле. Так, суперників 11 ударів, у нас ще 20. Але час спливає, тому треба щось робити. Ну, давайте спробуємо сходити на цю Дяочань. Не знаю, що з цього вийде. На еквалайзері трішки все по-іншому працює. Давайте візьмемо гранатку. Можливо, ми встигнемо від Старвокера поставити стяги. Так, візьму Туру. Лемонвуд, Ляоху нехай буде. І, напевно, Віка. Ну, спробуємо такою командою. Так, по військах. Віки 30 і Лемонвуду 30. Ось так. Ну, поїхали, подивимось. Різниця велика. 500 очок ми відстаємо. Так, що ми маємо? Трієчка жовтих в Лемонвуда. Ну, таке собі. Нам би якось четвірку зробити. Старвокера прокидати. Там збереться трійка жовтих. Ну, давайте прокинемо. Угу. Так. Тепер можна ось так прокинути. І ось тут забрати ще один жовтий. <clears throat> Погано, що Старвокер пробиває. Так, добре, давайте ось так. І ми трішечки не встигли. Там вже Слудгус майже заряджений.
Прийдеться зробити ось так. І сподіваюсь, що у нас є один хід, але Ляоху може від'їхати. Давайте ним вдаримо в Дяочань. І ось так. Угу. Так. <clears throat> Підлікуємось трішечки. Тепер б'ємо турою. І тепер поїхав лімончик. Ой, дуже слабенько, як же ж він вдарив не туди. Жовті в Слудгуса поки не хочу прокидати. Давайте ось так. Ляоху від'їхав, це вже гірше. Добре, прокидаємо тут. Буде ультувати, потім еквалайзер. Треба було трішки раніше. Добре, давайте ось так. Як, ну, просто в нуліну зараз зіграю. Там же і Арман готується. Прийдеться лікуватись. Прокидаємо тут. Трішки і знову зараз буде еквалайзер, потім буде ходити Старвокер. Добре, давайте червоні збирати. Нічогісінько не можемо зробити. Ще й Лемонвуда присипляє постійно. Так, підлікуємось, тут прокинемо. Ось вони жовті почали приїжджати, але треба хоч якусь шкоду нанести.
Ось знов Лімонвуд під сном. Тура майже не вдарила. Ну, давайте прокинемо, може вийде він, якщо його Лімонвуд не проб'є. Ну, добре, б'ємо Лімонвудом і виходимо, напевно. <clears throat> Так, виходимо. Бачу, напевно. Ну, давайте візьмемо Зікену. Дрейка можна взяти. Там ще Слудгус той неприємний. Давайте того ж візьмемо Агіму. Газель. І ще когось потрібно. Може Локі використати. До речі, в принципі, непоганий варіант. Можна того ж Слудгуса скопіювати. Угу. Так, по військам. Газельки потрібно ось такі віддати. Ну, всі інші. Ну, давайте спробуємо такою командою поїхали. Ну, це команда, звісно, така собі. Не дуже підходить. Ось де ось таке поле було в першому бою. Ну, давайте ось так жовті. У мене ж тут жовті слабенькі, вони її не проб'ють. Так. Давайте ось так. Ну, ви бачите, що просто не пробивають. Ну, Агіма, може ти хоч доб'єш? Так, Агіма добив. Добре. Газельку поки тримаємо. Давайте зробимо ось так. І скопіюємо, напевно, Армана спочатку. Там ще лікується щось. Угу. А далі що робити? Там той Арман вже теж готується, і Слудгус готується. А жовтих більше немає. Ну добре, давайте ось так обережно. Обережно, я ж казав. Треба було газель вмикати. <clears throat> <laughs> Арман вдарив, все. Від'їхав. Ну, добре, давайте ось так. Пробиваємо. Давайте знову Армана скопіюємо. І що робити? Виходити. Тому що він зараз відлікує. Лікує він багато. 50%. Ми потім не проб'ємо. Виходимо. Так, ну хоча б пробили центр. Давайте спробуємо тоді на цю наутіку. Бачу, тут також важко нашим. Ну, такі важкі оборони. Так, давайте візьмемо Айно і зелених. Спробуємо також пробити центр. Так, Арманчик поїхав. Давайте візьмемо шляпу. На даху, напевно, і Хлоріс. Угу, якось так. Ну, поїхали. Дуже важкі оборони, ще цей еквалайзер, ну, просто не подобається мені цей бонус. Так, трійка зелених, трійка зелених. І все. Ну, давайте спочатку ось так, може знизу ще якісь зелененькі приїдуть. Немає. Давайте в наутіку. Ось, ну зовсім трішки їй не вистачило. Давайте синенькі зберемо. Пошукаємо тут зелений. Все, на даха від'їжджає, Арман вже ультує. О, ще Джелах зарядився. Ой. Ну, це все. Не пробити.
Ну, тупо не вистачає зарядитися і все. Ось, кого б ти тут не брав. Ну, ось, дякую. <clears throat> Наутіка знову заряджена. Зараз Арман ще буде ходити. Ну, звісно. Пробив мені. Угу. Я не сумнівався. Ні, взагалі не заходить. Нулік, нулік. Ну, давайте ще раз зеленими спробуємо. Так, так. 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 Якийсь би лікар. Може взяти Михаїла. Звісно, він на цьому бонусі не дуже працює. Ну, але давайте візьмемо. <clears throat> Так, по військам, по військам. Ну, нехай так і буде. Поїхали. Ну, тільки ці дяочані. О, ну, ви бачите, що коїться. Давайте ось так четвірку спочатку, а потім ось так кріс. Старласу трішки не вистачило. Так, там ухиляння у Джалаха стоять. Ну, в принципі, смартанку можемо вже використати. Давайте ось так прокинемо. Ой, ну це забагато полетіло. Угу. Так, нам більш небезпечний цей фланг. Тому спочатку б'ємо ось так. Тепер поїхала Мазога. І сюди ж поїхав Старлас, тому що ці не блокуються. І давайте спробуємо Армана зарядити, поки не ходить цей шал. Можливо, ми спробуємо його і пробити зеленими. Так, зеленими пробили.
Угу. Тут ми повинні витримати. Так, зараз буде еквалайзер. Ну, смартанку можна використати. Хоча можна всіх використати. Ні. Мазогу притримуємо, вона накладає травління хоч якесь. Так. Лікуємось. Б'ємо. Заберемо зелененький. І для Старласу не вистачило. Ну, треба чистити поле. Так, <clears throat> давайте тут жовті прокинемо. Так, шал готується, б'є. Так, так. Чудово. Пробиваємо, пробиваємо. Тепер поїде Старлас. Може, хоч Мар'яну заблокує. Той не блокується, але ми повинні вдарити непогано. Добре, давайте ось так жовті, може зелений знизу доїде. Доїхав майже. Так, ну ми під захистом. Чудово. Так, зелені. Еквалайзер. Смартан знов поїхав Міхаїл. Ось так, зелену, може ще зелений під'їде. Майже, так, так. Ось тут зелена ще трієчка буде. Там ухиляння працюють на 100%. Угу. Потужно, але Старлас тут закінчив. Ну добре, тут хоч впорались. Там пішли добивати, тому чекаємо. Ще два удари в мене залишилось. Ну, не знаю, навряд чи ми зможемо догнати. 11 ударів у суперників, у нас 15, різниця 400 з копійками. То тут ми, напевно, не витягнемо. Ну, подивимось, що буде далі. Почекаємо. Так, друзі, ну що ж, давайте продовжимо. На ось таку ціль я пішов. <clears throat> Червоною командою. Ну, червоних начебто багато. Але як зібрати?
Збирати комбо. Може, десь є Кріс, якого я не бачу. Ну, добре, давайте тоді ось так. Обережно тут прокинемо трієчку. І ось так трієчку. Тихо. Так, зараз буде еквалайзер, чудово. Так, бичку трішки пробили. Напевно, гестальта першого забрати потрібно. Давайте в нього вдаримо. Угу. Тепер, напевно, бичком сюди ж. Так. Сподіваюсь, Юконен доб'є його. Добив. І можна тоді спарклайтом вдарити сюди. Угу. Так, тут прокинемо сині. Ось так зберемо червоні. Тут обережно. Так, еквалайзер. Ще червоненькі збираємо. Так, ну що ж, ну тут повинні перемагати. Так, один джун. Не думаю, що він тут впорається. Угу, все закінчилось. І відроджується, відроджується. Ми не встигаємо поле перевернути. Ще ось така ціль. Кіян цей неприємний Келен. Ну, давайте підемо. Там і Пепер. Але в мене тільки фіоли залишились потужні. Давайте візьмемо фіолетових. Так. Візьмемо ось так, ось так. Двейн. Якийсь би нам лікар знадобився.
Бажано іншого кольору, потужний. А лікаря й немає такого. Айна я використав. Кирюшку спробувати взяти. Він якраз і проти Пепер спрацює. Давайте візьмемо його. Угу. Так, по військам. Нехай буде так, поїхали. Трійка фіолетових. У синіх багато, але сині нічого не вирішують. Ну добре, давайте так трієчку фіолів прокинемо. Ось таке комбо невеличке зробимо. Четвірку <clears throat> фіолетову ніяк не виходить зробити. В куліру прокидати теж таке собі задоволення, але, напевно, прийдеться. Може, там фіол доїде. Так, доїхав. Давайте спробуємо вдарити цього Келена. І ось так обережно. Дякую за кристал. І ми всі заснули. Ще й Пепер вдарила. Так, пантера вийшла, б'ємо. Давайте ось так спробуємо зарядити хоча б Кирюшку. Так, є. Тепер Келліна цього пробиваємо. Я сподіваюся. Скільки в нього там той міньйон? Не такий вже і потужний, але так, добре пробили. Тепер давайте вдаримо сюди. Може, в кулерву більше прилетить. Угу. Непогано, але недостатньо. Давайте трієчку синіх в пепер. Оце зайве взагалі комбо полетіло. Але є фіоли, може, їй вистачить. Так, кулерво зараз нам заблокує фіолетових. Давайте тут прокинемо.
І зараз буде еквалайзер. Нам потрібен нейтральний хід. Ну, добре, давайте ось так. Ну куди? Угу. Він їх дозарядив. Оце погано. Так, тихо, тихо. Давайте заберемо. Угу. Спробуємо добити цього. Не виходить. Дуже жирні міньйони. Скільки вони? 1200. Ну так, потужні. Так, тут лікуємось, прокинемо ось так. Так, еквалайзер. Напевно, цього потрібно пробивати. Сет, чи як там його? Сет. Так, лікуємось. Тут трієчку в пустоту. Дедбут також зарядиться. Так, так. Ну і все, тут закінчили. Добре. Ну, було дуже важко. <laughs> І не встигли, знову Дяочань відродилась. Ах, ну що ж, давайте подивимось по рахунку. 10 ударів у суперників, у нас 8. Ми все ще відстаємо, тому, напевно, тут нічого не зможемо зробити. Ну, результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.